Товариство, доброго здоров'я! Будні свиновода, як і завжди, на зв'язку. Друзі, радий всіх вітати на нашому YouTube каналі. Дякую, що перейшли до цього відео. Обов'язково залишайтеся разом з нами. Ну і по старій добрій, друзі, підтримайте, будь ласка, нас вподобаєчку, підпишіться на наш YouTube канал, доєднуйтесь до нашої маленької дружної сім'ї. Ну а ми, друзі, працюємо, працюємо і ще раз працюємо. Трішечки знову у нас вийшла перерва у відеоматеріалах, так як з понеділка у нас трішечки, можна так сказати, вияснило сонечко, розпогодилось і займаємося сінокосами. Зараз трішечки, слава Богу, уже з оцим от щастям якби розпетлялися, як то кажуть. Ну і можна трішечки більше приділити уваги нашим свинкам і всьому тому, що безпосередньо відбувається в нашій улюбленій галузі на сьогоднішній день. Друзі, сьогодні у нас субота, 31 травня на календарі, щоб було розуміння, на який саме період відзняти це відео. Ну і що вихідних ми разом з вами обговорюємо самі цікаві і актуальні новини у галузі свинарства. А якщо бути конкретніше, то обговоримо ціни на живу вагу, сало, м'ясо, що у нас змінюється, тому що буквально один день і вже літо настає. Я, як і завжди, розповідаю вам в найменших подробицях, що відбувається в нашій Сумській області і Конотопському районі із цінами на живу вагу, із цінами на сало, м'ясо, на півтуші, із цінами на свиноматок. Також обговоримо ціни на бройлера, обговоримо ціни на кролика. Ну, а ви, будь ласка, перейдіть в коментарі, напишіть регіон, з якого ви нас дивитесь, і обов'язково, друзі, напишіть, що у вас відбувається із цінами на живу вагу свиней безпосередньо. Ну і в цілому, якщо володієте інформацією про решту, якби найменувань всього того, що я перерахував, також залишайте в коментарях. Що ж у нас із цінами на живу вагу? Незважаючи на всей отой песимізм серед своїх колег, який якраз от в більшості із них існує, на сьогоднішній день, якщо говорити про наш регіон України, то ціна на живу вагу не падає, а вона, я би так сказав, тримається і є навіть певні посилання на те, що ціна на живу вагу буде тільки рости. Значить, на сьогоднішній день, друзі, 85-90 гривень за кілограм живої ваги. Поросята до 150 кілограм 85 гривень за кілограм, поросята 170, 90, 200 плюс, м'ясного направлення 90 гривень за кілограм. Якщо говорити про свинокомплексі, 94 гривні за кілограм відпускна ціна на сьогоднішній день. Що стосується свиноматок, 40-45 гривень ціна за кілограм, якщо це гарні свиноматки там до 2 років із гарною якби конституцією, не худі. Отака от ціна, дорожче, знову ж таки, також за свиноматок не дають. Також хлопці в попередніх відеоматеріалах запитували, по чому хряки. Друзі, Ну, максимум 20 гривень, якщо це хряк кастрований і протриманий 3-3,5 місяці. Дешевше, якби і менше дають, а дорожче не дають. Друзі, ціни на напівтуші від 130 до 145 гривень за кілограм. Що стосується цін на м'ясо, то вони от уже десь місяці два як тримаються на одному і тому ж самому рівні. Ошийок 280-300 гривень за кілограм, задок 200-220, лопатка 190-200, корейка 190-210, балик 190-210. Знову ж таки, це орієнтовна ціна і розброс оцей, відштовхуючись від багажників автомобільних, з яких продається продукція, базарів і м'ясних павільйонів. Якщо мова йде про великі гіпермаркети, ті ж самі, ну, професійні оці м'ясомаркети, та там ціни в середньому гривень на 20, на 30, а то і на 50 безпосередньо на м'ясо дорожче. Сало, знову ж таки, як і раніше, в принципі, як і завжди, в нашому регіоні дуже сильно попитом не користуються, беруть його на сьогоднішній день доволі слабенько, і ціна від 50 до 170 гривень за кілограм. Друзі, ціна за бройлер від 115 до 130 гривень. Причому домашній бройлер чомусь у нашому регіоні коштує дешевше за оцей от фабричний, вирощений на фермах бройлер. Чому так? Знову ж таки, напишіть своє враження, свою думку, своє бачення з приводу цього. Ну, мені завжди здавалося, що домашнє мало би коштувати трішечки, але дорожче. Але маємо, що маємо. Що стосується кролика, друзі, 160-180 гривень за кілограм. Ну і в цілому, знову ж таки, товар, який в нашому регіоні дуже-дуже слабо продається. І, в принципі, кролятиною у нас мало хто займається. Бройлера доволі немаленька кількість, а от кролика значно-значно менше в порівнянні із свиною продукцією і якраз от курячою продукцією. Так що, товариство, з нетерпінням чекаю інформації від вас. Отакі от ситуація, отака от тенденція у нас на сьогоднішній день. Завтра обговоримо разом з вами все, що відбувається із цінами на маленьких поросяток. Також є певні зміни. Обговоримо якраз от все це у найменших подробицях. Ну а ми, друзі, бігаємо і шевелимося, і рухаємося, поки є така можливість, далі. Так що всім миру, добра, бережіть себе і чекаю від вас інформації в коментарях. Так що всім до нових зустрічей.